Курс чудес. Урок 236. Я керую своїм розумом, яким тільки я повинен керувати. У мене є царство, яким я повинен правити. Іноді таке відчуття, що я взагалі не правитель. Здається, воно тріумфує наді мною і говорить мені, що думати, що робити і що відчувати. Проте це було дано мені, щоб служити будь-якій меті, яку я бачу у ньому. Мій розум може тільки служити. Сьогодні я пропоную йому служіння Святому Духу, щоб він міг використовувати його, як вважає за потрібне. Таким чином, я керую своїм розумом, яким можу керувати тільки я. І тому я роблю його вільним виконувати волю Божу. Отче, сьогодні мій розум відкритий для твоїх думок і закритий для будь-яких інших думок, крім твоїх. Я керую своїм розумом і пропоную його тобі. Прийми мій дар, бо це те, що ти дав мені. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.